Е, е, Він Вітя, на. О, п'ята частина. Legend on Animals, морські доісторичні хижаки і тварини України. З кого починати? Ну, давай з тварин України. Давай, вилітай. Ти ще такий. Вечір, вечірниця дозірна? Ах, Боже. Згадаю, ти така страшна, тому що тобі теж не купили пиво. Ага. Давай відкривати Legend of Animals. Е, куди? Пробуємо. Треба на нас висипати. А, ой, давайте вже висипай того твого нового. Ой, хто це таке? Офігеть, і хто ти такий? Я не знаю. Дакозавр, він змінює колір у теплій воді. Вода! Ой, а що ти тут літаєш? Та я лечу в бар. Хочу нарешті пиво попити. Та тебе не дозволяють же. Точно. Бе! Ой! Я козавр. Бе! Це. Ой! Наступне відео там, де перевіримо, як я міняю. Завр, що ти на мене так дивишся? Пиво! Ой, ой, ой. А пиво буде моє. Не моє. Що ти сказав? Моє пиво, не моє. Пиво моє, ля-ля-ля. Здох! Сончо мені шанчі. Ой, всі здохли. Сончим, ай! Ви всі здохли. Сончо, ай! Ми розпаковували тварини з України. Попалась вечірниця до зір. Розпаковували Legend of Animals, морські доісторичні хижаки. Там попався перший рідкісний докозавр. Це кінець відео. Ні! Ура! Будуть ще смішні моменти. Хлопці, проходимо паркур. Ах, не виходить проходити паркур. В мене маленькі ласти. Бля-бля-бля. Паркур найлегше пройду, я літаю. Чесно. Я впала. Ану, пропусти. Е, о, е. Закрився. Класно, що ми встигли. Бе. Чого ти так на мене дивишся? Чого так на мене двоє дивитесь? Не надо, дядя. Мені капздос. Ні, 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 ні. Ауч. Куди ти мене кидаєш? Ай, ти що? Ай, ти не надо, дядя. Ай, може пиво тобі куплю? Ай, йому на кораблі. Не на... Тікаю в кукусю, тікаю. Ой, о, стіна. А! Я зараз візьму гроші в банкоматі і тобі віддам.
Я, я вкрав гроші.
Дядя. Бі, іди сюди.